Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я буду вам розповідати про післякам'яну добу, це енеоліт, або як його ще називають, мідно-кам'яний вік. Енеоліт – це період консолідації суспільної організації племен, розквіту патріархату, формування великих спільних за походженням об'єднань. На території України за часів енеоліту жили племена, носії трипільської та ямної культури. Мідно-кам'яний вік, або як його ще називають, енеоліт, який тривав від четвертого до третього тисячоліття до нашої ери, вважається переходом від епохи каменю до епохи металів. У цей період ще переважали кам'яні знаряддя праці, але вже з'явилися нові – це мідні. Основними галузями існування населення стало землеробство та скотарство. Мотижне землеробство домінувало в лісостеповій зоні, тобто в правобережжі. Згодом воно переросло в орне. Населення почало вирощувати садово-городні культури та усі зернові, що культивуються й сьогодні. Особливе значення набуло використання великої рогатої худоби як тяглової сили. Бики тягли рало, волокуші, сані, перевозили великі вантажі. Це підтверджують трипільські скульптурки биків, запряжених у сані. У мідному віці до раціону харчування увійшли молочні продукти, сири виготовляли за допомогою спеціального трипільського посуду, дно і стінки якого мали великі круглі отвори. Почекай хвилину, невелика ремарка для тебе. Якщо ти додивився до цієї хвилини відео, пам'ятайте, що в наступному відео буде розповідатися про трипільську культуру. Щоб не пропустити те відео, підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно тобі сподобалось, і залишити коментарі. Мідна доба України присутня в степовій та лісостеповій смугах. Вона відсутня в Польщі та Білорусі. Мідна доба прийшла на терени України з Румунії у вигляді кугутені Трипілля і охопила правобережний лісостеп. Українська мідна доба мала анатолійське походження. Племена новокам'яної доби були частково асимільовані і частково витіснені на північ і на схід України. Племена новокам'яної доби співіснували з прибулими з мідною металургією трипільцями. Степові племена сприйняли мідну металургію, племена Полісся залишилися в новокам'яній добі до приходу бронзової.